Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ком крапка ю а. В даному відогляді надамо вашій увазі пилу по газу та піноблоку, а саме модель джак двісті п'ятдесят від компанії Bosch. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також цепок для газу та піноблоку, шина з амортизуючою системою, кожух під цю шину, елемент системи пиловидалення, патрубок та сама ланцюгова пилка. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність тисяча двісті ват, довжина шини тридцять три з половиною сантиметри, крок ланцюга три восьмих дюйми, швидкість руху ланцюга дванадцять метрів на секунду, вага інструменту чотири цілих сім десятих кілограми, гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. На мою думку, існування такого інструменту – це вже перевага, адже робота стає значно легшою та швидшою. Також, несумнівно, перевагою буде і наявність системи пиловидалення, що встановлюється з нижньої частини даного інструменту. Та одразу є можливість підключення пилососу. Отже, працюємо без пилу. На даній ланцюговій пильці також є і захист від непередбаченого пуску. До тої пори, поки ви не відсунете захисну платформу назад до руків'я, інструмент у вас не запуститься. Звісно, що така функція присутня в усіх ланцюгових пилках, проте тут так само. Досить легко підтягувати цепок даної ланцюгової пилки. Для цього є спеціальне колесо, завдяки котрому це і відбувається. Розбирається інструмент за допомогою спеціального барашка. Тут відповідно вказано напрямок викручування та закручування, закріплення даної частини. А на задній частині інструменту присутні спеціальні сервісні вікна для можливості швидкої заміни щиток. Мережевий кабель інструменту дуже добре прогумований та захищений від зламу в проблемних місцях. Також захищений і оператор, а саме від непередбаченого запуску даного інструменту. До тої пори, поки ми не затиснемо бокову кнопку, інструмент у нас не запуститься. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, ставте їх менеджерам сайту Instrumentarium крапка ком крапка ю а. Вони з радістю дадуть обґрунтовану відповідь та підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Друзі, дивіться у коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори. Вам подякував та до нових зустрічей.